Привітки усім! У нас сьогодні тридцяте липня. Покажу вам такі чудові троянди, які класні ще цвітуть. О, така краса. От колись в цьому колі росли ранункули весною, я вам знімала. А зараз ще такі гарні троянди. Хочу вам сказати, вон ще у нас лаванда вже поперецвітала, я бачу. От цілий рядок лаванди. І отакі троянди. І хочете сказати, скажу вам, що у нас сьогодні шістнадцять градусів. Уявляєте? Всі вже ластівки і стрижі повлітали, думають, ні, ми в такому холоді не будемо залишатися. От такий сьогодні у нас тут холод. Різке якесь похолодання. Було тридцять-тридцять п'ять, а це вже бачила я. Ось така от холодрига наступила різко. Така у нас сьогодні погода в Житомирі. Ну, це кажуть, на пару, на пару днів. Може, ще й дощик випаде. От. Але щось вже так осінню завіяло. Ну, повинно ще повернутися і, ну, як це, баб'є літо, чи як це воно називається. Надіємося, що до нас повернеться тепло. Таке не жара, але тепло. Гарно. Поки з вами трошки прогуляюся небагато. Он, голуби ще якусь собі калюшку знайшли. Невеличку. Дощу у нас поки що немає, але може до кінця дня випасти. І дощик. Можливо, вон люди вже поодівалися. Я теж одягнулася. Одягла вже, достала свої джинси. Вон, бачите, кросівки, джинси. О, позасихали всі квіти. Це ж айстри, да? Дивіться, які засохші. Вау, точно нема дощу. Вон які квіти позасихали і тут. Прям вообще, ну нічого, я надіюсь, скоро дощик піде. Вообще все засохше стоїть, бачите? Давно не було нормального дощу. Ну, надіюсь, що трошки вже випаде, шістнадцять градусів вже прийшло до нас. Такі відразу як осінь, осінь, здається. Така от осінь. Вон скільки цикорії росте, оце хто не знав. Петрові батоги або цикорій. Корисна рослина, з неї роблять цикорій. Ну, так от люди вже в курточках ходять. Вон яка ще трава тут сочна. Вітерець дує. Така зелень тут ще трошки.
Зараз подивимося, там ще гарна клумба, не знаю, дійдемо, не дійдемо, подивимося. Вон який вітрюган. Бачите, як колишуться дерева. Ух ти, мамчить. Зносить прямо всіх з цього. Вітрюган ще які всі. Це така осінь. Почалася у нас сьогодні, тридцятого липня. Ай-яй-яй. Вон якісь хвостики розшукуються. Пропав пес породи шпіц. Шпіц. Вон, знімала вам клумбу, вся клумба засохша якась така негарна. Дивіться, як ці квіти позасихали без, без цього всього. Вон які класні квіточки, хризантемки. Вон навіть не розпустилися вже. Засохші все. Лаванда. Все яке засохше, не знаю. В цьому році все, що достигає, відразу засихає. Така от. Пишіть, яка погода у вас, в ваших країнах. Буде цікаво почитати. У нас вже така якась погода зіпсувалася. Всім чудового дня. Пока-пока. А ні, ще трошки вам скверик може засніму трошки. Покажу маленький сквер. Прогуляємося туди. Якийсь новий будинок там будується. Вон, дивіться, там от на тій стороні. Бачите? Вон люди вже повдягалися в костюми. Бачите, як? І там у нас сквер чудовий. Така краса. Генератори теж стоять, працюють іноді. Гучно так працюють, я якось йшла. Взагалі, ну, зараз він виключений. Світло є. Поки що світло нормально. Стабілізувалося. Всім пока-пока, до зустрічі в нових відео.